Вона не побоялась ризикнути власним життям заради життя підлітка, який тонув. На Волині мати трьох дітей Орися Сай без вагань кинулась у воду і витягнула чотирнадцятилітнього хлопця. Той, плаваючи, не розрахував свої сили. Як це було? Останній сюжет із циклу «Герої нашого часу».
Це озеро в Нововолинську єдине, де городяни можуть скупатися. Саме тут Орися Сай спекотного дня відпочивала зі своїми трьома дітьми. Пригадує, у якийсь момент почула крик про допомогу, а над водою побачила лише руки.
Не відразу зрозуміла, що, що це дійсно е, біда. Я думала, може, діти граються, бо ж вони там вміють один одного топити. Там.
Глибина в центрі водойми майже п'ять метрів. Саме там і опинився чотирнадцятирічний Ельдар. Молода жінка зорієнтувалася миттєво, схопила надувну подушку, за лічені секунди здолала кілька десятків метрів і витягла хлопця з води.
Тільки переживала, що, щоб встигнути. Єдине, що я думала, щоб чим, чим скоріше, чим скоріше. От. А рухи, ну рухи якось автоматично все.
Рятівниця впевнена, якби не вчасна підтримка двох приятелів Ельдара, кінець пригоди міг бути зовсім іншим. Хлопці разом пірнули в озеро з містка і попливли на випередки. Коли Ельдарові забракло сил і він почав тонути, товариші певний час тримали його на воді.
Ми взяли його під руки тако. Я з цієї сторони, Адам з іншої. Одною рукою, ну, ми гребли, а одною держали.
Щойно хлопця витягли з води, він чимдуж чкурнув додому. На берег озера й досі ні ногою. Коли Ельдар тонув, на пляжі було чимало людей, та лише Орися кинулася допомагати. Про все це рятувальники дізналися від місцевого рибалки.
Він взяв попередньо дані персональні в цієї жіночки і приніс частину до нас, щоб ми відзначили її, якось зреагували на цю подію.
Особливо пишаються вчинком пані Орисі її діти – Адам, Іван та Настя. Найменша, п'ятирічна Настуня, вже вкотре переповідає цю історію.
Моя мама героїна.
Вчинок Орисі Сай уже відзначили нововолинські рятувальники грамотою, квітами та подарунком. У вересні жінка поїде до Києва як номінант всеукраїнської акції «Герой-рятівник року». Олександра Фетисова, Юрій Фетисов, Перший національний.